Ну, трошки роздумів про життя. Сидіть вдома чи кататися. А люди завжди ниють, кому щось не вистачає, техніка недостатньо надійна. Було б желання їхати. А буде бажання, з'явиться компанія і приїдете отакі сюди краєвиди, побачите як мінімум. Як мінімум. Так що не потрібно нити, а потрібно кататись. Ну і далі про техніку, на якій ми катаємося. Кричать: Харлей, Хонда, Ямаха, бля. Я на другому не поїду, ну його нафіг. Ну ось сюди, бля. Хлопчики. Два Дніпра, правда, один з мотором від Урала, блін. От тупо собралися, <laughs> собралися та й поїхали. Люди хочуть їздити. Поки на той Харлей бабок нашкребеш, блін. Я вже мовчу про все остальне. Тут ось під рукою. Пішов на...
І життя пройде.
Да, Руслан скаже, пішов на металолом, картера знайшов собі, блін, поршневу откопав, блін, там, де алюміній здають. Ну.
Карбулятора в городі, в маліні.
Да. Кольца напільником з водопроводної труби нарізав і все.
І вперед.
І цілий сезон ти просто їздиш. Їздиш як мотоцикліст, а не ниєш як створіння, якому не вгодили якимось мотоциклом, якого ти хочеш. Усьо, береш дніпряка, кліпаєш, і ти в дорозі, ти катаєшся, ти катаєшся. Як ти кажуть, дешево, дешево, але ти ж в дорозі і ти їздиш. Ну, не що так дорого не обходиться, як дешевий дніпряк, в нього влажується приблизно по сумі, як в Трансальп або в ту саму Хонду. Але. Ти в дорозі, ти кайфуєш, ти живеш цим, розумієш? А не плачеш, що в тебе немає ні грошей, ні хрена. Так що всім гарного дня. Аби була мотивація, колеса можна знайти нормальні. І дніпряки ще не стоїть списувати, повірте мені, вони можуть навалювати. А якщо з прямими руками ти його зробиш гарно, це буде читерська тачка, кажу зразу.